Це інформаційна програма DW Новини з Бона. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. ЄС може скасувати санкції проти Мінська, якщо вибори пройдуть без скандалів. Глава Сенату Польщі в інтерв'ю DW про ставлення поляків до Росії. Скільки часу знадобиться Німеччині, щоб інтегрувати біженців? У неділю президентські вибори в Білорусі. Якщо спостерігачі не побачать значних порушень, Євросоюз може тимчасово зупинити санкції проти Мінська. Про це повідомили в п'ятницю дипломатичні джерела в Брюсселі. Десятки осіб із оточення Лукашенка нині не можуть їздити до Європи, а білоруські компанії отримувати європейські кредити. Які очікування виборців щодо перегонів, дивіться в сюжеті наших спеціальних кореспондентів.
Ванда Шавель усе життя провела в селі Старина. Мешканців тут небагато, як і в інших невеликих населених пунктах, без підведеного газу й водогону. Немає тут і крамниці. Мешканці села, як і колись, роблять заготівлі на зиму. Ванда показує нам банки з овочами. На життя і державу не скаржиться, навіть навпаки.
Я с дорогой душой за Лукашенко.
Я усім серцем за Лукашенка. Ми живемо спокійно, пенсію отримуємо вчасно.
Мы живем спокойно, получаем вовремя.
Завдяки йому.
Спасибо ему, хай дає Бог ему здоровья, чтобы много жил.
Дай йому Бог здоров'я, щоб жив довго і ще не раз обирали. Хороший президент.
Еще не раз выбирали. Хороший президент.
В Білорусі ніхто не має сумнівів, що у неділю переможе кандидат, якого вже 4 рази обирали. При цьому, окрім Олександра Лукашенка, у виборах беруть участь ще троє людей. Але вони слабкі кандидати, адже їх ніхто не знає, говорить Микола Статкевич, один із найвідоміших білоруських опозиціонерів. 2010 року він також балотувався, після чого опинився у в'язниці. Нещодавно Статкевич вийшов на волю.
Люди очень испуганы, идет эта непонятная кампания, когда кандидатов, да, у нас выборы напоминают хорошо поставленный спектакль с заранее известным результатом.
Люди вкрай налякані. Триває ця незрозуміла кампанія, коли вже немає кандидатів. У нас вибори нагадують добре поставлену виставу із наперед відомим результатом. Їх у різні способи сфальсифікували на стадії висування кандидатів.
Они сфальсифицированы на стадии выдвижения кандидатов разными способами.
Проте масових протестів, швидше за все, не буде, вважає Максим Свистунов, художник, з яким наша знімальна група зустрілась у його маленькій студії в Мінську. Раніше Максим сам брав участь у мітингах проти фальсифікації виборів, але цього разу, говорить митець, білоруси менше цікавляться виборами.
Я уже живу в таком автономном режиме, мне вообще не интересно.
Я уже живу в такому автономному режимі. Мені взагалі не цікаво.
Телевизор, я перестал интересоваться политикой, очень редко читаю новости.
Я не дивлюсь телевізор, я більше не цікавлюся політикою. Вкрай рідко я читаю новини.
Поддерживаю направление европейское своей страны, не абсолютно не восточное.
Я підтримую європейське прагнення своєї країни, геть не східне.
Правительство держится, на мой взгляд, только за счет поддержки России.
Уряд тримається, на мій погляд, лише завдяки підтримці Росії. Поки в Росії нічого не зміниться, не зміниться і тут, у Білорусі.
Пока в России ничего не изменится, не изменится и здесь, в Беларуси.
Втім, для багатьох білорусів така стабільність означає застій. Дедалі більше молоді залишає країну, адже вважає, недільні вибори нічого не змінять.
Для багатьох європейських політиків вже рік закритий в'їзд до Росії. У санкційному списку опинився, зокрема, голова Сенату Польщі Богдан Борусевич. Про майбутнє російсько-польських відносин у контексті обопільних обмежень пана Борусевича в ексклюзивному інтерв'ю розпитала кореспондентка DW Жанна Нємцова.
Возможно ли улучшение отношений между Россией и Польшей при условии, что в России сохранится действующий политический режим?
Чи можливе покращення стосунків Росії та Польщі за умови збереження в Росії чинного політичного режиму? Тобто, якщо Путін залишиться при владі?
Путин останется у власти.
Ja staram się
Я намагаюсь зберігати контакти і провадити діяльність у певних галузях.
utrzymywać pewne kontakty, obszary.
Я патроную російський фестиваль кіномистецтва «Супутник».
Nadal
Черговий фестиваль розпочинається 5 листопада. Також забезпечую фінансову підтримку фестивалю з боку польської влади. Це те, що стосується галузі культури. Тут ми маємо співпрацювати.
pod moim
А з політичної точки зору – так. Доки Росія є агресором в Україні, не варто очікувати на позитивні зрушення в наших відносинах.
współpracy dobrej nie będzie.
Польша воспринимает Россию, путинскую Россию, как угрозу своей безопасности.
А Польща сприймає Росію, путінську Росію, як загрозу своїй безпеці?
Tak. Ale pośrednio.
Так, хоча не як безпосередню загрозу.
Nie bezpośrednio.
Саме тому необхідно, щоб Україна була незалежною державою.
Dlatego ważne jest, aby Ukraina była niepodległa.
В Польщі ми спостерігаємо за тим, що відбувається всередині Росії.
Obserwujemy dokładnie to, co się dzieje w Rosji wewnętrznie.
Саме тому ми цінуємо росіян, не згодних з агресією та політикою Володимира Путіна.
Dlatego tak ważne jest dostrzeganie w Polsce tych Rosjan, którzy się nie godzą na tę politykę Putina, na agresję.
Для Польщі величезне значення мають люди, не згодні з обмеженнями свобод. Тому я і мої колеги завжди підтримуватимемо тих росіян, які прагнуть демократичної Росії.
Będą zawsze z tymi Rosjanami, którzy chcą, aby Rosja była demokratyczna.
Повне інтерв'ю з Богданом Борусевичем читайте на сайті DW Українською. І до іншої теми. Німецький уряд відкидає заклики федеральної землі Баварія до депортації біженців вже на австрійсько-німецькому кордоні. Дискусія про це спалахнула на тлі приїзду до Федеративної Республіки одночасно сотень тисяч біженців, із якими не можуть впоратися міграційні служби. Але перевірити та розмістити біженців – це лише половина справи. А що робити далі? Адже на їх інтеграцію знадобиться не одне десятиліття.
Ахмад Джавад приїхав до Німеччини з Афганістану. У тимчасовому таборі для біженців на околиці Кельна він живе вже місяць. Що буде далі, не знає. Ахмаду, як і іншим біженцям, кажуть, будь-якої миті їх можуть перевести до іншого табору або гуртожитку.
I doesn't think right now about
Я поки не думав про майбутнє, я не можу повернутися до Афганістану. Щодня ситуація там стає дедалі гіршою, а ситуація у Німеччині значно краща. Тут безпечно, німецькі громадяни до нас добре ставляться, допомагають нам одягом, взуттям, їжею.
or eating.
У цьому таборі для біженців доволі спокійно, на відміну від інших подібних місць у Німеччині. В Гамбурзі тільки цього тижня побилися близько 60 афганців та албанців. У Нижній Саксонії сталася масова бійка між алжирцями і сирійцями. Участь у ній взяли від 300 до 400 осіб. Такі інциденти, а також те, що до кінця року в Німеччині за деякими прогнозами очікують до 1,5 мільйона біженців, не може не лякати місцевих жителів. Усе частіше лунають запитання, чи не зросте в країні рівень криміналу, чи безпечно жити поблизу гуртожитків біженців.
Ich glaube nicht, dass wir sagen können, es kommen direkt Kriminelle.
Я би не говорив про погіршення кримінальної ситуації.
Das wäre maßlos überzogen.
Я бачу проблему в тому, що люди живуть у тисняві, вони не мають приватності власного простору.
Zum einen das Problem der engen Unterbringung. Man hat keine Privatsphäre, man kann sich nicht alleine bewegen.
І, звичайно, те, що різноманітні етнічні групи живуть поруч, спричиняє конфлікти.
Das fördert Konflikte.
Вони об'єднуються за етнічною ознакою і виникають бійки.
Und da ist es natürlich so, wenn verschiedene Ethnien
Коли спалахнула міграційна криза, Європу здивував ентузіазм простих німців та їхня готовність допомогти біженцям. Однак тепер ця ейфорія сходить на нівець, натомість люди починають розуміти, що буде непросто. Так, президент ФРН Йоахім Гаук назвав інтеграцію сотень тисяч біженців настільки ж масштабним завданням, як і об'єднання Німеччини. Головний напрямок, у якому зараз працює влада – надання житла біженцям по всій країні. Його катастрофічно не вистачає. Розселити хоч із труднощами сотні тисяч людей – це півсправи. Значно складніше інтегрувати у німецьке суспільство тих, хто приїхав з країн з іншим ладом життя, традиціями, віросповіданням. Розповісти їм, що таке правова держава. На це дедалі частіше вказують соціологи. Для цього, кажуть вони, потрібні й мовні курси, і нові робочі місця, і діалог між приїжджими та німецьким суспільством.
Die Integrationsprozesse dauern normalerweise 2 bis 3 Generationen.
Інтеграційні процеси можуть розтягнутися на два і навіть на три покоління.
Das heißt, von denen, die jetzt kommen, hängt es auch sehr stark ab, wie weit sie beruflich qualifiziert sind.
Від тих, хто приїжджає тепер, значною мірою залежить, наскільки вони кваліфіковані з точки зору роботи.
Und ein großer Teil ist ja offenbar sehr qualifiziert, sodass ich davon ausgehe, dass der Integrationsprozess etwa die nächsten 20 Jahre dauern wird.
Так що припускаю, що цей процес у Німеччині триватиме щонайменше найближчі 20 років.
Біженець з Афганістану Ахмад Джавад хоче залишитися в Німеччині, піти вчитися і дізнатися якомога більше про цю країну. Він уже тепер готовий почати вчити німецьку, але, каже, підручники до табору поки ніхто не завіз.
У п'ятницю стало відомо, що президент Сполучених Штатів Барак Обама вирішив внести зміни до програми підтримки сирійських повстанців. Тему продовжимо в огляді новин.
Адміністрація президента США Барака Обами вирішила закрити програму військового тренування сирійської опозиції. Про це повідомляє видання New York Times із посиланням на джерела у Білому домі. За їхніми даними, програма Пентагону вартістю 500 мільйонів доларів не досягла мети – побороти бойовиків Ісламської держави.
У п'ятницю в Стокгольмі оголосили лауреата Нобелівської премії миру. Ним став квартет національного діалогу Тунісу, створений з 4 організацій 2013 року. Нобелівський комітет відзначив внесок організації у розбудову демократії в Тунісі після Жасминової революції 2011 року. Апеляційний комітет ФІФА розгляне протест Йозефа Блаттера на його 90-денне відсторонення від посади президента організації. Аналогічну апеляцію подав і президент УЄФА Мішель Платіні. Причиною відсторонення обох стало антикорупційне розслідування. У самопроголошених ДНР і ЛНР назвали попередню дату місцевих виборів – 21 лютого. Раніше президент України Петро Порошенко заявив, що вибори на сході країни повинні пройти лише після виведення російських військ із можливістю голосування для переселенців з Донбасу. Після тривалих переговорів сторони конфлікту в Лівії узгодили список кандидатів до уряду національної єдності, заявили в ООН. Упродовж 4 років після вбивства лівійського лідера Муаммара Каддафі в країні триває громадянська війна. Фейсбук планує додати до кнопки «Лайк» смайлики, що виражають різні емоції від записів користувачів. Таким чином, соцмережа хоче уникнути запровадження кнопки «Не подобається», яку раніше анонсував Марк Цукерберг. Усього планують запустити 7 емотіконів.
Більше актуальної інформації читайте на сайті DW Українською, а DW Новини прощаються до наступного тижня. Гарних вихідних і залишайтесь з нами.